Сьогодні хочу покликати тебе в кіно.
Яке?
Неважливо в яке, важливо куди. Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми вам покажемо наш домашній кінотеатр, тобто той, в який ми водимо наших дітей на мультики і ходимо самі на прем'єри на великому екрані.
Я була тут, може, й сотню разів, і мені здавалося, що усі кінотеатри в Англії мають бути саме такими.
Дерев'яні панелі, блискучі поручні і візерунки, а також червоні оббиті оксамитом сидіння.
Та виявилось, що наш рідний The Dome, купол, є чи не єдиним у своєму роді. На сьогодні це один із найстарших кінотеатрів Британії, що використовується за своїм призначенням, і точно найгарніший з них. Брайтонський The Duke of York Cinema лише на рік старший, та, як на мене, йому бракує курортного шарму і, звісно ж, неймовірного купола. До купола ми ще повернемось. Давай розповім тобі, як все починалось. У далекому 1911-му швейцарський імпресаріо Карл Зебольд вирішив збудувати на узбережжі англійського каналу лікувальний і розважальний центр, якому дали назву Курсал, дослівно лікувальний зал. В центральному коронаційному залі можна було покататись на роликових ковзанах, послухати концерти і подивитись вистави, а вийшовши за ворота, вдихнути лікувального морського повітря. На одному з поверхів центру розмістився і перший у Сассексі електричний театр, у якому показували німе кіно. Кінематограф завойовував серця англійців, і дуже скоро Зебольду довелось переобладнати у кінотеатрі і великий коронаційний хол. З початком Першої світової німецька назва стала неприйнятною, і за рішенням міської громади центр перейменували у The Dome – купол. Так він називається і до сьогодні. Не буду приховувати, повноцінним кінотеатром The Dome став лише у 1918-му. До залу додали похилу підлогу і встановили стаціонарні сидіння. У період між війнами, Першою і Другою світовими, як ти можеш зрозуміти, телебачення не було, і кіно стало улюбленою розвагою городян. У той час у Ворсінгу працювало 5 кінотеатрів, а сьогодні лише один.
Погоджуюсь, в Канут хоч і показують кіно, але все-таки він вважається міським театром. З появою телевізорів ворсінські кінотеатри зачинялись один за одним. А за планом містобудівництва 70-х років The Dome мали взагалі знести. Цей період в історії Ворсінга якась суцільна печаль. Наприклад, під знос пішов чудовий георгіанський королівський театр, який пам'ятав візити Джейн Остін і Оскара Уайльда. На його місці сьогодні шедевральний зразок сучасного мистецтва – Гілборн Центр. Головного конкурента The Dome, кінотеатр «Одеон», що, до речі, був у списку пам'яток архітектури, так званий Listed Building, безжально знесли у 1987-му.
Виявляється, і в Англії можна порішати такі питання. Раптово з будинку зняли охоронний статус, і на його місці побудували магазини. І тепер тут ресторан «Нандос».
Фактично, цей акт вандалізму відносно одного з найгарніших і найдорожчих проєктів мережі кінотеатрів «Одеон» врятував життя нашому куполу. У 1987-му він знову став єдиним місцем у Ворсінгу, де можна було глянути кіно у широкому форматі.
А ще кажуть, що кінотеатр врятував режисер Девід Ліланд,
який зробив із нього кінозірку. Кінотеатр став ключовою фігурою у фільмі «Wish You Were Here» з Емілі Ллойд і Томом Беллом у головних ролях.
Насправді все було не так просто. На реставрацію кінотеатру було потрібно майже 2 мільйони фунтів. Нагадаю, це 80-ті роки. І зібрати ці гроші було не так просто. І тут в гру вступили активісти. Вони добилися того, щоб Dome Cinema внесли до списку захищених музейних пам'яток. Він став Listed to Great Building. Питання інвестицій стояло дуже гостро. І було декілька інвесторів, серед яких Юджин Чаплін, так, син того самого Чарлі Чапліна, який, крім того, що був документалістом, ще й був бізнесменом. Але тут раптом сталося чудо, і Dome Cinema внесли до Listed 2 зірочкою списку. А зірочка то вам не хухри-мухри, таких кінотеатрів по всій Англії лише 5.
На межі тисячоліть The Dome таки закрили через загрозу життю його відвідувачів. Worthing Dome and Regeneration Trust викупили приміщення у міста за символічні 10 фунтів і отримали перший грант у 20 тисяч. Залучили волонтерів, а решту 1 мільйон 750 тисяч виділила Національна лотерея, тобто її відділення, що займається відновленням пам'яток Heritage Lottery Fund.
Мільйони від лотереї – це добре, але їх виділяли лише за умови, що Worthington Trust сам збере чверть мільйона. І місто жило як родина під час ремонту. Вдень тут були будівельні роботи, а ввечері люди дивилися кіно на притрушених побілкою сидіннях.
Власники кінотеатру мусили заробляти гроші, а місцеві з радістю підтримували улюблений домашній кінотеатр. Ремонт затягнувся на 8 років, та The Dome таки зберегли. У 2012-му тут перейшли з плівки на цифру, а згодом додали ще два зали. The Dome і сам повернувся на екран, і трохи в літературу.
Поет Камерон Вільямс написав вірш, який називається «Сидіння М14», про свій досвід зустрічі з привидом під час того, як він дивився кіно у кінотеатрі «Dome» десь у 2018 році.
У фільмі «My Policeman» із Гаррі Стайлзом наш Dome грає роль концертної зали. Головні герої приходять сюди послухати класичну музику. Зовсім неочікувано, але тут, у цьому старовинному залі, знімали одну із серій футуристичного серіалу «Чорне дзеркало».
Хай там як, нам уже час.
Раді знайомству.
Дуже раді. Їхнє захоплення — це чудово, та іноді вони з біса грубі.
Вони ненавмисно, люба.
А літом 23-го фоє кінотеатру вперше стало ще й картинною галереєю. Не без нашої участі, тоді ми презентували тут виставку українських художників у Сассексі, присвячену Всесвітньому тижню біженців.
А в цьому місці ми стаємо гордими мамами, тому що обидві наші донечки тоді брали участь у виставці, вони у нас художниці.
Про це іншим разом. А з вас вподобайка та підписка. Зустрінемось наступного тижня.